Доброго дня, друзі і пасічники. Сьогодні 22 листопада. Ось що я хочу показати вам. Дивіться, тут рамки у мене отак просто стоять 300. Везде есть и перговые, медовые, вот так просто поскладывал их. Моль ні на одной рамке не завелася. Отак стоять в корпусах 145. Кажуть, що коли рамки не обсушені, міль туди не заходить. Неправда. От, починаю перебиратись. Дивіться. Рамки не обсушені. Ну, от. П'ятачок є такий, о, що засів був. От. Ну, де білий, нема нічого. От, дивіться. Ну вона ж не обсушена. Також це вони разом стояли. Значить, заводяться все рівно. Міль заводиться. А там, де так стоїть, от я вже перебрав такі стопочки. Ох, вроді все добре. От дивіться. Зараз я вам покажу. Медова рамка. З медом. Бачите? І є. Трохи здесь є. От є. Та я зараз перебираю їх. Буду спасати. От так. Так що, якщо не обсушені медові рамки, також заводяться. Дякую.